На території замку Краснодвір відбулася четверта мистецька резиденція. Розфарбовані полотна, розвішані на стінах замку, та чергова екскурсія стали основою дійства. Серед гостей заходу були волонтери Асбьорн Танберг, родом із Норвегії, та Володимир Матковський, який і розповів про спільний проєкт, на меті якого репрезентувати для норвежців спільну спадщину між Норвегією та Україною.
Ми з моїм колегою Асбьорном дуже раді сьогодні долучитися до цієї події на Краснодворі в Надвірній. Ми запропонували зобразити на стінах замку наш проект, спільно українсько-норвезький проект, який ми ведемо вже кілька років. На жаль, ще він не реалізований повністю, але тут ми запрезентували в цій картині, ось внизу, зобразили два човни, один норвезький дракар, другий середньовічний український дракар, лодію. Так? Два серця, що, що репрезентує історію кохання, історичного кохання, яке я розповів. Ну і, відповідно, королівські корони теж вони мають значення тут в нашому проєкті, оскільки основа проєкту на історії любові королівни Єлизавети, доньки Ярослава Мудрого і норвезького принца, а пізніше короля Норвегії Гаральда Гардрада.
Гість із Норвегії Асбьорн розповів більш детально за спільну історію двох країн, в центрі якої шлюб королеви Єлизавети та короля Гаральда.
This year
Цього року виповнюється тисячу років з дня, коли королева Єлизавета, про яку я згадував, стала королевою Норвегії. І, і це було вперше за всю історію середньовічної Скандинавії, коли іноземка стала їхньою правительницею. Дуже радий цьому, що, що наш проект саме, саме про це.
in Norway. Uh,
У нас є спільна історія, що п'ять скандинавських королів в, в, в часи середньовіччя вони були в Русі, вони тут жили при дворі наших князів. І, і це дуже добре, що в, в Норвегії є частина, є частина української історії, так само як в Україні є частина норвезької, скандинавської історії.
part of ours, and we like it.
Захід також мав волонтерський характер, адже кошти з отриманих донатів йдуть на Зе Ес У. Щодо самої ж мистецької резиденції, то магістр клубу замку Краснодвір Василь Йосипенко звернув увагу на пророблену працю, основні зусилля зосередили на акцентуйованості дійства та пам'яті минулого.
Мистецька резиденція, четверта вже. Відколи існує клуб «Краснодвір», кожного року ми проводимо такий захід. В цьому році ми, ну, зробили його скромнішим, але більш акцентованішим. Працюємо, ми готували локацію, ми збирали полотна, шили, накривали. Мета яка, думка яка? Біле полотно – це символ того, що На колись міцних і потужних мурах замку зараз появляються білі плями. Тобто ми його втрачаємо, він руйнується, а це не просто фізична споруда, це пам'ять, це історія, це знання, це наша ідентичність, це те, хто ми є, чим ми є, звідки ми походимо і чим ми багаті внутрішньо, за що, за що зараз в тому числі і борються, і гинуть, віддають свої найдорожчі наші е, хлопці і дівчата.
Також чоловік звернув увагу на цілях агресії з боку Росії та чому варто і надалі продовжувати працювати всім разом над майбутнім замку, для чого і був влаштований круглий стіл.
Російська агресія, вона зараз, ну, в першу чергу, напевно, не стільки за території, за кілометри, скільки за пам'ять та за історію. Вони хочуть забрати в нас пам'ять, вони хочуть забрати в нас нашу сутність і вони претендують на нашу історію. І тому, напевно, це ще більш цінніше це сьогодні зберегти. І не тільки зберегти, дослідити і дати йому якесь майбутнє життя. Настав час нам переосмислити, де ми зараз знаходимося, куди ми рухаємося, які наші будуть подальші кроки. Ми хочемо почути себе, сам звіт від себе, ми хочемо почути наших партнерів, міську раду, з якою ми в партнерстві реалізуємо цей проект. Ми хочемо почути громадян, їхні думки. Після цього, тобто ми думаємо, що ми напрацюємо якісь наші подальші кроки, що робити далі, щоб рухатися, ну, прогресувати в цьому напрямку.
Володимир Гринішак, як один із співорганізаторів заходу, розкрив деталі стратегії розвитку проєкту. Її основа – це створення якісного туристичного продукту. Цього разу в центрі уваги сам Краснодвір та його незвідана історія, яку намагатимуться привідкрити.
По-перше, ми досліджуємо історію, це один із тих пунктів нашої стратегії, які є. Але разом з тим, ми, наша загальна місія – це створити якісний культурно-туристичний продукт довкола спадщини замку Краснодвір і взагалі спадщини міста Надвірна. Найперше, ми трошки привідкриємо історію, звідки взагалі цей замок взявся, так? Хто його будував, і цю цікаву історію, яка направду зараз не дуже якісно висвітлена. А друге, ми розкажемо про археологію, ми розкажемо про цікаві картографічні знахідки, які ми знайшли довкола замку і безпосередньо замку. І кілька слів ми розкажемо про георадарні дослідження, які ми тут робили попередні роки. От, і це таке буде суміш історії, і яка має перейти в майбутнє те, що ми хочемо зробити тут театр їжі замку Краснодвір.
На круглому столі було представлено пророблені кроки та здійснені проєкти. Міський голова Зіновій Андрійович також був учасником засідання. З своєї сторони відзначає, що повністю підтримує ініціативу клубу замку Краснодвір, адже за десять років багато чого змінилося саме завдяки їм.
Обговорили питання концепції розвитку, розвою і бачення замку Краснодвір, території, яка закріплена на даний момент де-факто Потрібно сьогодні зробити певні кроки для того, щоб закріпити територію для проведення чи то розкопок археологічних. Домовився про контроль, дієвий контроль громадськості за те, щоб провести найближчим часом робочу зустріч з керівництвом Дніпроміста. Більше того, хотів, щоб ця концепція, яка затверджена замком, громадською організацією замку Краснодвір, вона мала більше практичну точку зору. Бо круглі столи добре, але коли круглі столи нарізають певну концепцію бачення від теорії до практики. Бо зміни до генплану – це не один місяць, це навіть не один рік.
На екскурсії було багато чого озвучено нового та цікавого про сам замок. Було розказано про володарів земель, знакові дати, а також тонкощі дослідження історії, яка ховалася за різними іменами та подіями. Своєю чергою, вельмишановний пан Куропатва розповів присутнім історію про опришка та про назву замку Краснодвір.
Власне, для охорони торгівельного шляху, який йшов через наші землі, була зведена ця твердиня. Але наші люди, погляньте навколо, були закохані в красу цієї природи, красу нашого краю, і збудували в цьому замку такий красивий двір, такий красивий палац, що всі купці, котрі торгували тут, захоплені казали, що у вас тут красен двір. З того часу цей замок і це поселення почали називати замок Краснодвір.
На заході кожен міг почастуватися гарячою кавою, чаєм, солодощами і навіть гарбузовою кашею, а креатори поділилися досвідом, представивши свої роботи.
На замовлення вельмишановного нашого пана Куропатви малювали його портрет на нашій мистецькій резиденції, щоб увіковічнити його зображення в цих стінах.
Це зображена така гуцулка в своєму народному такому строї. Це є е, масляна фарба,
А що вас надихнуло саме гуцулку?
бо я тут живу і я люблю дуже Гуцульщину і <laughs> малював.
А на що вам о, там е, родинка у неї?
То капнула фарба. <laughs>